Доброго дня! Сьогодні говоримо на тему, у які ігри можна бавитися з дітьми у сховищі. Ігри зі словами. Питання. Один гравець ставить запитання, другий повинен відповісти на нього питанням. Гра йде доти, доки хтось скаже пропозицію без питання. Наприклад, ти їв сьогодні? А чому ти цікавишся? Хіба це секретне питання? І так далі. Чотири слова. Дітям від 8 років можна запропонувати і 5-6 слів. Обираємо чотири абсолютно не пов'язані між собою слова. Використовуючи їх, складаємо по черзі невеличку розповідь. Багато слів. Обираємо велике слово. Із його літер кожен на своєму листі складаємо та записуємо багато маленьких. Діти спочатку можуть бути в команді з дорослими, а потім вони швидко стають самостійними гравцями. Тіло. Пластилін. Зараз ліпити може бути ефективніше, ніж малювати. По можливості можна взяти з собою подушки, щоб зробити будиночок, нитки, щоб довкола себе прокреслити коло безпеки. Можна робити орігамі чи взяти кінетичний пісок та грати із ним, а також робити мотанки із хусточок та роздавати дітям у сховищі. Вчитися жонглювати. Грати у чарівні дотики, наприклад, уявити, що тіло – це музичний інструмент, кожна частина тіла видає свій звук. Торкатися долонькою, а дитина у відповідь співає, мукає, кукурікає та інше. Гра «Я тварина» – показати жестом, позою, звуками якусь тварину, а партнер із гри відгадує. Образ тварини завжди про життєвість. Корисно задіювати також слух. Нам важливо пам'ятати, що аудіальний канал сприйняття під час гулу сирен у особливому навантаженні. Саме тому треба його зайняти. А під час стресу ігри дітей можуть стати регресивними. Старші можуть знову грати в ігри малюків, тому доречно співати хором, кричати кричалки, слухати у наушниках аудіоказки та музику, взяти з собою гітару та влаштувати для всіх концерт. Можна також малювати мандали, будиночки, веселки, мрію, найнебезпечніше захищене місце, те, що хочеться робити одразу після війни, а також розмальовувати щось. Дякую вам за увагу.